Ісус Навин. Це привід для другої молитви або навчання для другої молитви. Итак, бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. Ось він говорить вже про другий аспект. Нехай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем. Це молитва, відповідь на, це, на цю заповідь молитва. Господь, я вибираю тебе моїм Богом, інших богів немає. Інших богів немає. Тепер не поклоняйся іншим богам і не служи іншим богам. Ось тепер відповідь на друге. Відкинути інших богів треба. І що він каже? А служіть Господу. Іншими словами, відкинути, не служити їм, не поклонятися, а Господу служити. Если же не угодно вам служить Господу, то изберите ныне кому служить. Богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам амореев, в земле которых вы живете, а я и дом мой, мы будем служить Господу. Ось інший варіант, інше оприділення або рішення, яке повинна прийняти людина. Я вибрав Господа, щоб він був моїм Богом. Тепер мені треба інше рішення прийняти. Йому служити. Йому служити. Тому що так говорить заповідь. Нехай не буде інших богів, не поклоняйся і не служи. Недостатньо тільки вибрати Бога. Потрібно ще рішення прийняти. Бога, якого я вибрав, йому поклонятись і служити. Йому поклонятись і служити. Тут він дає дуже могутню цю. Я і мій дім. Він, як представник дому, він робить вибір і за сім'ю свою, і за родину свою. Я і мій дім. Він для свого дому дає декларативність, він для свого дому збудовує дороги. Він для свого дому провадить шляхи, які принесуть благословіння в його дім. Я і мій дім. Я і мій дім. Ми будемо служити Господу. І отвечал народ і сказав, тому що вони стоять перед вибором. Або Господу служіть, або богам, яким батьки ваші служили, або боги, на землі яких ви зараз живете, можете вибрати. И отвечал народ и сказал: нет, не будет того, чтобы мы оставили Господа и стали служить другим богам, ибо Господь Бог наш. Он вывел нас и отцов наших из земли египетской, из дома рабства, делал пред глазами нашими великие знамения, хранил нас на всем пути, по которому мы и шли, и среди всех народов, через которые мы проходили. Господь прогнал от нас все народы и амореев, живших на этой земле. Поэтому и мы будем служить Господу, ибо Он Бог наш.
Він наш Бог. Так як було публічне звернення до народу, то народ так відповідає: Господь – це наш Бог, а на індивідуальному рівні Господь – це мій Бог на індивідуальному рівні. І крім того, що Він є моїм Богом, яке ще одне рішення вони прийняли? Ми будемо служити Господу. Я маю тверде переконання у тому, що це слово являється поміччю, поміччю для кожного з вас. Перші дві заповіді: нехай не буде інших богів, не поклоняйся і не служи. Тому що порушення цих заповідей є корнем, корнем, причиною, основою для всіх нещасть, з якими зустрічається людина. Тому що Бог про себе каже: я Бог-ревнитель. Я Бог-ревнитель, творець, який сотворив людей з оприділенням. Він знає оприділення, для чого сотворені. І коли люди йдуть хибною дорогою, поклоняючись собі або ідолам іншим, для нього це ревність, бо вони не сотворені, не сотворені поклонятись самі собі, не сотворені поклонятися ідолам, вони не для цього сотворені. Вони виходять з оприділень і намірів, які Бог оприділяє для свого творіння. І тому Бог дає розуміння. Людина, вибери. Вибери Бога, Він мій Бог на особистий рівень. Вибери, кому ти будеш служити. Я Богу буду істинному служити. І я хочу, щоб моя сім'я отримала благословіння. Тому я і моя сім'я, і мій дім, ми будемо служити Господу. Переміна життя, вона залежить від рішення, яке приймає людина. Переміна в житті на добро залежить від слів, які говорить людина. Переміна в житті, вона залежить від мислення. Щойно, коли ви чули це слово, вам надавалося мислення, думки, розуміння. Тому що Біблія – це книга премудрості Божої. Біблія дає розуміння законів Творця. Біблія дає розуміння законів і доріг, якими повинна йти людина, щоб набути благословіння від Творця. Але від людини залежить, від її власного вибору. Кожен з вас – це результат ваших виборів. Ваше життя – це результат ваших виборів.
Людське життя – це результат виборів, які зробила людина. Це результат слів, які сказала людина. Це результат мислення, яке набула людина. Кожному з вас щойно було запропоновано дорога до благословіння. Цей рік двадцять двадцять п'ять. Моє велике бажання, щоб Боже благословіння в житті кожного з вас помножилося і перелилося через край. Але це залежить від вашого власного вибору. Вибрати істинного Бога, йому поклонятись і йому служити – це дорога до благословіння. Загалом це початок дороги. Це початок. Вибір – це початок шляху. Це ви оприділилися з дорогою. Я йду дорогою благословіння. Рішення – це оприділення з дорогою. Я оприділився, я хочу отримати благословіння. Це дорога, де треба вибрати Бога, йому поклонятись і йому служити. Вибрати Бога на власному рівні. Діточки, звертаюсь до кожного з вас. Діточки, звертаюсь до кожного з вас, хто здатний осмислювати Слово Боже. Все починається з рішення. Бог буде, Господь буде моїм, моїм Богом. Господь буде моїм Богом. Кожен повинен прийняти власне рішення, включаючи діточок. Я йому буду поклонятись і я йому буду служити. Це дорога до благословіння. Скажи своєму ближньому, це дорога до благословіння. Вибери Господа. Вибери Його як об'єкт свого поклоніння і свого служіння. Вибери Господа.